Доброго дня, друзі! Сьогодні п'ятнадцяте серпня, вже двадцять п'ятий рік. І хочу поговорити з вами про свою улюблену гібридну форму. Скажу так, смак це не мій улюблений, але от як вона росте, як вона себе подає, які в неї ягоди, яка в неї стійкість до хвороб, яка в неї сила росту. От це по цих параметрах моя улюблена форма, вона називається Слава України. І навіть в цей непростий рік вона показує чудові результати. Ось рукавчик один іде. На ньому там перезимувало декілька, скажімо, пагінців невеличких. От, і на весь цей рукав з одного пагона такого кривенького є дві гронки. Але ж дивіться, що це за гронки. Що за розмір? Що за ягода? Просто неймовірно. І вже вона набирає жовтий колір. Я поки її не висвітлюю, хоча вже і пора б. От, але гляньте, ось невеличка гроночка. Воно було малесеньке, думаю, та що з нього? Гляньте, воно ніби і невелике, зато ж яка ягода в ньому. Ось гронки. Власне, перезимувала вона поганенько, ну це ж якби більше питання до мене. Але тим не менше, вона почала відбивати пагони з голови. Дивіться, он на землі, які грона. Ось гляньте, які грона лежать на землі. Урожай, мабуть, і наполовину не такий, як минулого року, але минулого року їй був третій рік, а це четвертий. Було перевантаження сильно, каюсь, сам винен, знаю. Ну, в цьому році ж, може, дай Бог, відпочине. Весняні заморозки зворотні, там вкрив я її, може, поганенько, якось не так. Тим не менше, кущ повністю відновився. Лоза на сьогоднішнє число вже почала визрівати, бачите, на деяких пагонах. Вона вже коричневіє до третього дроту, до четвертого. До четвертого, навіть он до п'ятого йде. У мене тут шість дротів натягнуто. Е, ще не пробував. Жодну ягоду на своєму винограднику ще не пробував в цьому році.
Мабуть, почну із Слави України. І зараз глянемо там певні параметри на ній. Розмір ягоди зважу, хочу глянути, скільки брікс. От, і хочу порівняти через тиждень у мами день народження і через тиждень хочу зрізати і Славу України. Подивимося, як, як зміниться кількість цукру у ягоді за цей час. Ну, там навіть менше тижня, бо двадцять, двадцять першого серпня день народження. Тому зараз зриваю декілька ягідок. Одну ось ближче до гори, іншу ближче до низу. Оба! І зараз зважу їх. нуль грам. Кладу ягодку. дванадцять і один. Кладу меншу ягідку. десять і чотири. Що я не виривав найбільші ягоди, типу отакої там. Просто рандомно вирвав дві ягідки. За десять грам обидві. Але якби я її проріджував, бачите, що вона трошечки підтискається в гроні. Аби я її проріджував, то ягоди ще більше би роздувалися. Ну це вже ж, може, дасть Бог, наступного року зроблю. Так, зараз е- брікси. Ось рефрактометр. Такий має вигляд. Зараз капаю сік із Слави України. Так. Накриваємо. От. І дивимося через камеру одразу. шістнадцять брікс. Поплямкаю, вибачте. Такий чудовий, наскільки смак. Цукру ще, може, трохи не добрала, як на мій смак, але такий якийсь аромат зразу пішов, ударив ніс. Це просто супер. Кісточки ще, скажімо, не зовсім коричневі, але вже й не зелені. Тобто кісточки також визрівають.
На п'ятнадцяте серпня. Я їв в цьому році виноград, ну не свій, на дні народження у подруги, то цукор там і приблизно не такий, навіть кислинка була, тут кислоти вже немає зовсім. І такий аромат цікавий, знаєте, якось раніше не помічав. А це прямо я досі відчуваю цей аромат в носі. Вприск такий. Супер. Ну дивіться, форма прекрасна. От якби я щось комусь рекомендував, а я не дуже люблю рекомендувати комусь щось, бо це не дуже вдячна справа. Та все-таки, якби я комусь щось рекомендував посадити а, із форм чи сортів, то це була би Слава України. Само собою, якщо ви кажете, рекомендуй мені щось тільки з мускатом, то я рекомендував би Хелену. До Хелени ми пізніше з вами дойдемо. От наразі, я думаю, Хелена ще зелена, а Слава України вже, судячи з кольору жовтенького, вже досить непогано виглядає. Дивіться, в минулому році я, на жаль, не знімав, але цей кущ був прекрасно сформований, шпалера була заповнена повністю і все було в гронах. Це не дивлячись на те, що кущу був третій рік. Пагони точно так само росли. То їх уже давно треба прочеканити, скоро буду це робити. Я думаю, з двадцятого числа десь почну той весь приріст, бачите. Це ж пагони, які переросли. Там не тільки Слави України, і Велеса такі величезні пагони, і е, Альянса, там, ну, Торнадо і так далі. Но Слава України завжди прекрасно росте. Ну, ось дивіться, ось пішов пагін. Ось, на ньому є грона. Ось він дійшов до верхнього дроту, завернувся. Пішов, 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 і ось він. Ну, не знаю, ну тут за чотири метри. Ну і це ж не одиничні випадки таких паганів, розумієте. Ось, прекрасна сила росту. Прекрасна врожайність. Обов'язково треба нормувати. Ну я просто <laughs> дивлюсь на ту грону, яка лежить. Ну там здоровенні ягоди. Здоровенні, прекрасні ягоди. Оце те, що на винограднику must have, це Слава України. Навіть якщо ви любите мускат, а тут, скажімо, гармонія, ну цікава така гармонія, то посадіть її, хай ваше око радіє. Тут що колір ягоди, що розмір ягоди, що сила росту куща. Вона прекрасна. Е, но не без дьогтю цього року. Дивіться, цього року ось гронка.
І типу як параліч грона. Одна я спеціально не прибирав, щоб показати. Щось є таке. І з іншого боку зараз обійду. Урожайність з другого боку також бачите, ось рука, великий випад. Е, немає пагонів, а там, де є маленькі, на них нема урожаю. Ну ось на такому ось пагінцю тонесенькому. Ось отаке от гронко. Ну супер, чому ні? Ось знизу вибив пагін. На ньому одне гроно, он те гарне лежить. Друге гроно. Третє. Ну вони малесенькі зовсім ці. Так це вибив з голови куща. Це не закладалася плодова брунька спеціально на минулорічних пагонах. З голови. Так, ну і ось дивіться, там гронки, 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 павутинки, гронки. Це емірчик тут впереміжку. І ось також бачу ту саму проблему. Оце бачу два грона, на яких параліч є цього року. Хоча ось поруч, ззаді гронко, на ньому все нормально. Дивіться, ось переросли дріт верхній, переплилися на сусідній і он погнали. Сила росту прекрасна. Знову ж, просто вона в цьому році у мене не наскільки, скажімо, гарно вийшла з зими. І десь я ж її вкривав, перевкривав, весною щось виламав, щось пошкодив. Були такі проблеми. Ну, навіть із цими нюансами, слава Україні, прекрасно. От минулого року, от я, ну не брешу, отакі грона практично на кожному пагоні були. Я отак от підрізав і залишав по дві половинки таких. Ну, умовно, це як обрізати, по дві половинки на пагін. Тоді ягода ще більша, тоді рівномірне дозрівання. Хоча вона і так відносно рівномірно дозріває. Вона крута, просто крута. Люблю цю форму. Ну, я не знаю, як її можна не любити. Сьогодні має приїхати сестра з племінником, то я думаю, доведеться багато що пробувати тут. Ось і Аркадія в мене, про неї також поговоримо колись. Ось сигнали полуничний. Ну, надіюсь, це полуничний, бо якось він так росте дивно. Сузанна, але вона ще далеко не в кондиціях. Гелена, он моя. Може, доведеться її щипнути. Велес.
Вон. В коментарях багато, до речі, про Велес мені накидали порад по вирощуванню. Наступного року буду пробувати. Рембо. Не знаю, для чого я їх зараз знімаю, все одно я їх виріжу. Значить, не такий великий у мене виноградник. Не так багато в мене сортів і гібридних форм. Якби хто слідкує, знає, що потихеньку розширююсь. Там іще рядочок, можливо, восени ще рядочок закладу. Але наразі із тих форм, що в мене плодоносить, Слава України одна з улюблених, за рахунок якоїсь, знаєте, своєї імпозантності, якоїсь краси, якось вона магніта притягує. Просто я її просто люблю. Але смак Хелени, ну про Хелену іншого разу. Так, бажаю, щоб на вашому винограднику були такі потужні, прекрасні, сильнорослі, урожайні, гарні сорти та гібридні форми. До зустрічі!